Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Сьогодні будемо боротися з такою проблемою, як оїдіум на винограді або ж борошниста роса. Чим, як та коли обробити ваш виноград, щоб не втратити врожай. Далі у відео. Коротко, що таке оїдіум? Оїдіум – це грибкове захворювання винограду, яке вражає насамперед листя, пагони та ягоди. На листі хвороба проявляється сіро-білим нальотом, начебто лист притрушений борошном. Згодом, якщо не приймати ніяких дій, хвороба розповсюджується і на нижню сторону листа. На ягодах та на гронах оїдіум себе проявляє також таким сіро-білим нальотом, начебто ягода чи то притрушена борошном, чи то пилом. Якщо не приймати ніяких дій, ягода у вас почне спочатку тріскатись, потім вона буде всихати та осипатися. І ще одна характерна ознака, як впізнати, чи є у вас оїдіум на вашому винограді, це неприємний запах. Якщо взяти вражений листок або ж вражену ягоду та так і трохи потерти, мені воно нагадує або ж запах цвілі, або зіпсованої риби. Сьогодні у відео ми будемо використовувати контактні препарати. І що ж таке контактні препарати? Це засоби захисту рослин, які діють безпосередньо на поверхні нашої рослини. Що виходить, коли спори гриба попадають на поверхню рослини, обробленої контактними препаратами, вони просто гинуть. Але ж важливо пам'ятати, контактні препарати не проникають всередину рослини, а також її не лікують. Вони не дають грибковому захворюванню розповсюджуватись далі. Тому при обробках контактними препаратами дуже важливо рівномірно їх нанести на всю рослину. І переходимо до найцікавішого моменту даного відео – це до вибору препаратів, норм внесень та строків очікування. Сьогодні на огляді у нас три сірковмісних препарати. Це Тіовіт Джет, Мікротіоль Спеціаль і звичайна колоїдна сірка. Але ж ви задаєте питання, чому у препаратів Тіовіт Джет та Мікротіоль Спеціаль строк очікування 30 днів, натомість у звичайній сірці колоїдної 3 дні. Тут справа не в самій сірці, а в її допоміжних речовинах, прилипачах, наповнювачах, стабілізаторах. Тому Тіовіт Джет і Мікротіоль Спеціаль працюють довше за рахунок цих допоміжних речовин, а звичайна сірка, вона менш очищена, тому вона швидше випаровується і змивається дощем. Тому в неї строк очікування 3 дні. І ще одне дуже таке гаряче запитання, яке ви задаєте, це з приводу норм внесення. Зі зворотнього боку Тіовіт Джету, також Мікротіоль Спеціаль, тут пишуть норми внесення 50-80 грамів на 10 літрів води. А коли в Мікротіоль Спеціаль пишуть проти оїдіуму 40-80 грамів на 10 літрів води. А чому така розбіжність? Коли ви вносите препарат до появи хвороби, тобто профілактично, норма внесення буде 40-50 грамів на 10 літрів води. Коли у вас вже є перші ознаки хвороби або вже оїдіум є у вас на винограді, ви вносите 80 грамів на 10 літрів води. Друзі, хочу трошки підсумувати дане відео і допомогти вам обрати правильну сірку або ж контактний препарат. Якщо у вас є строк до збору урожаю 25-30 днів, ви обираєте або Мікротіоль, або Тіовіт Джет. Якщо у вас ранні сорти або ж виноград, що буде скоро достигати, берете, звичайно, колоїдну сірку. І не забуваємо, обробки проводимо в суху безвітряну погоду, рано-рано вранці або пізно-пізно на вечір. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і нехай росте виноград без хвороб.